Ось ти в суді вже скасував свій виконавчий напис нотаріусу і гадав, що все, вказаний батл закінчився, але це не так. На жаль, необхідно тебе розчарувати, оскільки твоя боротьба з МФО, банками, виконавчою службою ще не закінчилась. Навіть при наявності рішення суду про скасування напису потрібно виконати, тобто отримати рішення суду з відміткою про набрання законної сили, направити його до виконавчої служби, проконтролювати, буде воно виконано або ні, будуть скасовані арешти, інші обтяження, заборона на виїзд та повернуті тобі кошти, якщо вони з тебе були стягнуті. Саме про це сьогодні і відео.
Скасувати виконавчий напис нотаріуса в суді недостатньо, оскільки даний виконавчий документ може в собі приховати ще безліч проблем для його боржника. Покроковий план їх вирішення ви дізнаєтесь в даному відео. Можна виділити аж 7 проблем, з якими стикаються боржники після скасування виконавчого напису, а саме: незакінчення виконавчого провадження на підставі скасованого виконавчого документу, незняття арештів з майна та карткових рахунків після закінчення виконавчого провадження, незняття заборони на перетин державного кордону, неповернення незаконно стягнутих коштів на підставі скасованого виконавчого документу, незупинення проведення електронних торгів СЕТАМ, що призвело до продажу майна боржника, невиключення запису з Державного реєстру боржників після закінчення виконавчого провадження, продовження стягнення коштів на підставі скасованого виконавчого напису. А зараз давайте розберемося з кожною проблемою окремо та зрозуміємо, які кроки потрібно виконати для боротьби з даними проблемами. А почнемо з проблеми незакінчення виконавчого провадження на підставі скасованого виконавчого напису нотаріуса. В даній ситуації потрібно звернутися із заявою про закінчення виконавчого провадження до державного чи приватного виконавця, в якого відносно вас відкрито виконавче провадження. В ній ви повинні описати ситуацію скасування незаконного виконавчого напису нотаріуса та додати в додатки до заяви завірену копію судового рішення. В разі позитивного розгляду даної заяви виконавець закінчить виконавче провадження. Якщо у задоволенні вашої заяви було відмовлено, дані дії та бездіяльність державного чи приватного виконавця ви можете оскаржити відповідно до статті 74 Закону України про виконавче провадження. Бо в разі незакінчення виконавчого провадження відносно вас будуть продовжувати стягнення незаконних коштів та залишиться обмеження, накладені в рамках виконавчого провадження. Щоб позбутися другої проблеми, а саме не зняття арештів з майна чи карткового рахунку, Після закінчення виконавчого провадження, котрий накладає на вас обмеження в розпорядженні вашим майном, потрібно подати заяву про зняття арешту до державного чи приватного виконавця. В разі задоволення вашої заяви виконавець знімає арешт з вашого майна. А в разі, якщо задоволення заяв вам буде відмовлено, для того, щоб відновити ваше порушене право, потрібно буде звернутися до суду. Щоб ви знали, які підстави можна використати в вашій ситуації, рекомендую вам переглянути плейлист за посиланням в описі до даного відео або за підсказкою в правому верхньому куті. Для того, щоб вирішити ситуацію з арештами на вашому майну чи картковому рахунку, рекомендую вам звернутися за допомогою до професіоналів, аби ви даремно не витрачали свій час та кошти та мали можливість в повному обсязі розпоряджатися своїм майном та картковим рахунком.
Оскільки за виконавчими написами нотаріусу, якщо він не виконувався і прийнято тимчасову заборону на виїзд, то її теж треба скасовувати після того, як ти скасував напис. Виконавець цього не зробить, тому це твоя додаткова проблема. А як саме це правильно буде зробити, до якого суду звернутися, з яким документом? Я вже це все розповідав у своїх відео, тому переходь у мій YouTube канал та дивись.
Для того, щоб повернути незаконно стягнуті кошти на підставі скасованого виконавчого напису нотаріуса, вам потрібно звернутися з заявою до стягувача за виконавчим написом та виконавця відповідно до вашої ситуації з заявою про повернення незаконно стягнутих коштів. В разі задоволення вашої заяви вам будуть повернуті незаконно стягнуті кошти на підставі скасованого виконавчого напису. В разі відмови в задоволенні вашої заяви потрібно звернутися до суду до стягувача по виконавчому провадженню та до державного чи приватного виконавця. Для того, щоб вирішити проблему з продажем майна на електронних торгах СЕТАМ після скасування виконавчого напису, потрібно звернутися з позовною заявою про визнання електронних торгів недійсними. Для того, щоб аргументувати свою заяву, рекомендую вам скористатися плейлистом на даному YouTube каналі, тому ви знайдете актуальну судову практику по даній ситуації та корисні поради відносно вашої ситуації. Проблема запису в Державному реєстрі боржників навіть після закінчення виконавчого провадження може ніяким чином не впливати на вас. Але коли ви вирішите влаштуватися на нову роботу, чи продати, чи купити нове майно, даний запис може збентежити потенційного роботодавця, котрий хоче вас працевлаштувати, та покупця чи продавця відносно договору купівлі-продажу, який ви хочете укласти. Тому Аби перевірити, чи відносно вас є запис в Державному реєстрі боржників, його видалити, рекомендую вам переглянути плейлист за підсказкою. Дуже розповсюджена є проблема продовження стягнення коштів на підставі скасованого виконавчого напису нотаріуса. В даній ситуації вам потрібно звернутися з заявою до державного чи приватного виконавця про закінчення стягнення коштів. А в разі, якщо в задоволенні вашої заяви буде відмовлено, відповідно до статті 74 Закону України про виконавче провадження, дані дії та бездіяльність державного чи приватного виконавця ви можете оскаржити в. А з якими ви проблемами стикнулися після скасування виконавчого напису нотаріуса в суді? Якщо у вас є проблеми після скасування виконавчого напису, рекомендую вам підписатись на даний YouTube канал та телеграм канал в описі до даного відео, тому що в даному телеграм каналі ви знайдете ексклюзивні матеріали, котрі не виходять на даний YouTube канал. Не забувайте ставити лайк даному відео та писати коментарі, якщо у вас залишились запитання.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm